Будь ласка, про дату наступного судового засідання.
До побачення.
До побачення.
На все добре.
Все добре.
Только неугомонный.
20 березня 2025 року у Приморському районному суді міста Одеси вдруге поспіль не відбулося судове засідання з розгляду обвинувального акту відносно депутатів Одеської районної ради ТКАЧУКА Ігоря Миколайовича,
Гроза та захисник Марков.
САУЛЯКА Руслана Володимировича та їх помічниці МЛАДІНОВОЇ Христини Володимирівни. 28 січня на засідання не з'явився обвинувачений Ігор ТКАЧУК, нібито через хворобу.
У зв'язку з перебуванням в комунальному некомерційному підприємстві звернулися Таїровський консультативно-діагностичний центр. Ну, у зв'язку з захистом персональних даних діагноз не розголошується. Пан Сауляк.
Сьогодні не з'явились відразу два адвокати, при цьому перебуваючи у цьому самому суді, але чомусь в іншому судовому засіданні.
Судове засідання не з'явились захисник Гроза та захисник Марков. По телефону безпосередньо повідомили, що знаходяться наразі в засіданні у 233 залі судді Кічмаренко. Тому не зможуть прибути до нас судове засідання, відповідно, ніяких клопотань про відкладення не встигли подати.
Складається враження, що у присутності журналіста ніхто не хоче розглядати цю справу. Дуже сподіваюся, що я помиляюсь, адже дуже хочеться почути аргументи сторони обвинувачення, враховуючи на те, що по справі є викривач та дуже об'ємні матеріали негласних слідчих розшукових дій.
Все, тоді суд відкладає в зв'язку з неявкою захисту до 22 квітня 16 години. Всім дякую, до побачення.
Будь ласка, про дату наступного судового засідання.
До побачення.
До побачення.
На все добре.
Все добре.
Только неугомонный.
Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.